Добрий день, шановні друзі! Нарешті законопроект 8401 підписано президентом і надруковано в «Голосі України». Це закон 3219. Декілька місяців йдуть розмови про законопроект 8401. І ось це сталося. 26 липня 2023 року президент підписав закон України номер 3219 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, яким буде прийнято на базі законопроект 8401. Текст закону вже розміщено на сайті Верховної Ради і з 1 серпня документ набере чинності, тобто з завтрашнього дня. Головні зміни закону 3219. Перше. Скасування можливості від ФОПів та юридичних осіб бути платниками єдиного податку третьої групи з застосуванням ставку єдиного податку у разі 2% від суми доходу. Встановлення умов перехідного періоду, яким визначено порядок перехіду на загальну систему оподаткування або на спрощену систему оподаткування для платників податків, які втрачають право на використання особливостей оподаткування. Далі, скасування можливості для ФОПів єдиноподатників першої та другої групи не сплачувати єдиний податок, крім тих категорій, податкової адреси яких знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Відновлення термінів надання контролюючими органами індивідуальних податкових консультацій та розгляду скарг платників податків та рішення контролюючих органів. Відновлення термінового надання платниками податків відповіді на запити контролюючих органів. Також відновлення з 1 серпня 2023 року для банків, інших фінансових небанківських надання платіжних послуг, елементів електронних грошей та контролюючих органів перебігу строків, визначених для надсилання повідомлення про відкриття або закриття рахунку, електронного гаманця, платника податків, юридичної особи, резидента і нерезидента, зокрема, і відкритого через його відокремлені підрозділи чи самозайнятої фізичної особи до контролюючого органу, в якому обліковується платник податків, та повідомлень про взяття рахунку електронного гаманця на облік або відмову у взятті контролюючим органом рахунку електронного гаманця на облік.
Йдемо далі. Впровадження мораторію на проведення документальних перевірок платників податків на перевірок платників єдиного соціального внеску, крім перевірок бюджетних відшкодувань за заявою платника та за скаргою останнього, ліквідації, припинення юрособи, підприємницької діяльності тощо. На заперечення до акту у разі дисциплінарного провадження, трансферного ціноутворення, міжнародного оподаткування, перевірок нерезидентів валютного законодавства. Формування плану графіку лише трьома категоріями платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва, реалізації підакцизної продукції, у сфері грального бізнесу, надання фінансових платіжних послуг. Збережено право добровільної сплати єдиного податку для платників першої та другої групи, що мали податкову адресу на територію бойових дій, зокрема і можливість бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Встановлення обов'язку банків, інших фінансових банківських установ, надавачам платіжних послуг, емітентам електронних грошей направити, зокрема і повторно, не пізніше 1 вересня 2023 року до контролюючих органів повідомлення про відкриття-закриття рахунків електронних гаманців, відкритих, закритих у період з 2022 року 24 лютого, тобто від початку війни по 1 серпня 2023 року. Відновлення з 1 вересня 2023 року відповідальності банків, інших фінансових установ, небанківських надавачів платіжних послуг, емітентів електронних грошей за здійснення видаткових операцій за рахунком електронних гаманців платника податків до отримання повідомлення відповідного контролюючого органу про взяття рахунку електронного гаманця на облік у контролюючих органах. Скасування необхідності затвердження урядом переліків товарів, які добровільно передаються ЗСУ та інших військовим формуванням для потреб збереження оборони держави та надання гуманітарної допомоги у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та які передаватимуть платниками податку без коригування фінансового результату до оподаткування на вартість таких товарів. Уточнення періоду, в якому звільняється від оподаткування ПДФО доходи благодійників, фізичних осіб, які внесені до реєстру волонтерів, звільнені від оподаткування ПДФО суми доходу, отриманого як компенсація за об'єкт нерухомого майна, пошкодженого або знищеного внаслідок бойових дій.
Доповнення переліку витрат фізичних осіб витратами на придбання об'єкта нерухомості у сумі, зазначеної у житлових сертифікати на придбання об'єкта житлової нерухомості, що був отриманий платником податком як компенсація за пошкоджений або знищений об'єкт нерухомого майна або житлового майна. Приведення до норм європейського права визначення місця постачання послуг, пов'язаних з постачанням електричної енергії, місцем постачання таких послуг вважається місце, в якому отримувач послуг зареєстрований як суб'єкт господарювання, а не місце реєстрації постачальника. Впорядкування правил оподаткування ПДВ при відновленні реєстрації платника ПДВ, який на дату набрання чинності закону номер 3912 був зареєстрований платником спрощеної системи оподаткування з особливостями оподаткування. Звільнення від фінансової відповідальності за порушення в сфері РРО або ПРРО, крім відповідності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, якщо вони були вчинені на території бойових дій, в тому числі можливих бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Удосконалення норми щодо звільнення від фінансової відповідальності за порушення в сфері РРО або ПРРО, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажі підакцизних товарів за порушення, вчинені з 24 лютого 2022 року до 1 серпня 2023 року, спрощення вимог до відновлення в розрахункових документах назви товару або послуги для ФОПів, платників єдиного податку, які не зареєстровані платниками ПДВ. Звільнення відповідальності суб'єктів господарювання за порушення вимог закону номер 265 від 6 липня 1995 року про РРО, вчинені ними у період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажі підакцизних товарів, здійснення діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор тощо. Яким чином буде відбуватися цей перехід?
З пільгової ставки на звичайну, на яку саме групу вони будуть переведені та яким чином, стало відомо тільки після прийняття цього закону. Так, закон 3219 передбачає скасування пільгової податкової ставки для третьої групи юридичних і фізичних осіб-підприємців і врегульовує алгоритм переходу ФОПів і юридичних осіб, які на ній працювали, та інших умов оподаткування, а також зобов'язання обов'язково використовувати РРО або ПРРО з 1 жовтня 2023 року. Найбільш обговорюваним питанням, яке хвилювало ФОПів протягом всього періоду роботи над вказаним законопроектом, є відмови пільгової податкової ставки третьої групи 2%. Відкрили ФОП на спрощеній системі. Які наступні дії? Що ця ставка буде скасована, було відомо ще в минулому році. Про те, яким буде алгоритм переведення ФОП з пільгової ставки на звичайну, на яку саме групу вони будуть переведені та на яким чином, стало відомо тільки після прийняття законопроектів та багато всяких питань, заданих по цьому випадку. Отже, з 1 серпня 2023 року ФОПів третьої групи на 2% чекатимуть наступні зміни. Перше. Підприємці повернуться до своєї попередньої ставки оподаткування, на якій вони працювали до проведення 2% єдиники, залишаються на єдиному податку. А хто перейшов на єдиний податок із загальної системи з 1 серпня, буде на неї переведений із спрощеного оподаткування. Важливим рішенням є надання права підприємця на загальній системі, які працювали на єдиники на третій групі на 2%, повторно перейти на єдиний податок у 2023 році при поданні відповідної заяви з 1 до 1 вересня 2023 року. Зверніть увагу, якщо ви були на загальній системі оподаткування, то виправити це можливо. В цьому законі чітко прописано: з 1 вересня до 1 вересня 2023 року такі підприємці вважаються платниками єдиного податку. З 1 серпня 2023 року, якщо вони подадуть заяву до 1 вересня 2023 року.
Йдемо далі. Друге. ФОПи, які вперше зареєстрували як єдиноподатники третьої групи на 2% внаслідок внесення змін, переходять на податкову ставку 5% третьої групи без надання якихось заяв. Автоматично. Третє. ФОПи, які зареєструвалися як платники ПДВ та не завершили процес реєстрації на момент переведення на ставку в 2%, автоматично відновлюються в своїх правах та обов'язках. При цьому автоматичний формат переведення на рідну податкову ставку може бути в тому випадку, якщо ФОП не написав заяву з проханням перевести його на конкретну групу в умовах оподаткування. Варто відмітити те, що в ліміт доходу для податкової групи, в яку повертається підприємець, не враховується дохід, отриманий ним 2%. Пільгові умови передбачені відсутності ліміту для даної ставки. Фізичні особи-підприємці другої групи зміни у 2023 році ліміт доходу, податки та звіт. Проте ліміт буде становити не всю передбачену на рік третьої групи суму 7 мільйонів 818 900 гривень, а їх частину пропорційну кількість місяців, які залишаються до кінця цього року. Те саме буде і на ставці першої та другої групи оподаткування ФОПів на єдиному податку. Далі йдемо. Повернення обов'язку фізичних особ-підприємців першої та другої групи сплачувати єдиний податок. Новим законом відмінена пільга, яка була надана право ФОПам першої та другої групи не сплачувати єдиний податок з 1 квітня 2022 року. Норма була така, що єдиноподатники першої та другої груп можуть сплачувати єдиний податок за бажанням. Декілька ФОПів сплачували, деякі ФОПи не сплачували. Зараз сплачуватимуть з 1 серпня всі ФОПи до 20-го. Звертаю вашу увагу, що до 20 серпня 2023 року всі ФОПи першої та другої групи повинні сплатити єдиний податок, окрім тих ФОПів, які знаходяться на території тимчасово окупованій, або там, де ведуться бойові дії. Таким чином, підприємці, які користувалися даною пільгою з 1 серпня, повинні в обов'язковому порядку сплатити єдиний податок до 20 серпня.
Ця вимога не стосується ФОПів, який зареєстрований на території, де ведуться бойові дії, та на прифронтових територіях. За наявності заборгованості єдиного податку з квітня 2022 року і по липень 2023 року підприємців не буде переведено на загальну систему оподаткування. В той же час, якщо ФОП не буде використовувати свої податкові зобов'язання та не сплачуватиме єдиний податок з серпня 2023 року протягом двох кварталів поряд, він може бути позбавлений права працювати на єдиному податку. Зверніть на це увагу. Перша група ФОП <clears throat> 2023 року. Вимоги, ліміти доходу, дозволені види діяльності. Що стосується ЄСВ, то його сплата, як і раніше, є добровільною. В той же час з 1 серпня 2023 року на підприємців може бути накладений штраф за невчасну сплату ЄСВ, якщо вони його сплачують, і за невчасну подачу звітності з єдиного соціального внеску. Але хочу нагадати, що ФОПи першої та другої групи подають річну декларацію до 1 березня 2023 року. Тому сплатити податки ви ще можете вспіти, щоб не наражати себе на штраф. Так, для вашої уваги хочу нагадати, що я для вас підготувала такі шпаргалки. Відеокурс для кадровиків з повним пакетом документів вартістю 1200 гривень. Друге. Первинні документи для фізичних осіб з повним пакетом документів коштує 650 гривень. Третє. РРО з останніми змінами у 2023 році з урахуванням закону 9219. Я вас прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, задавайте питання, які вас цікавлять, і з вами будемо чітко розбиратися, як діяти в умовах прийняття нового закону. Дякую за увагу.